Моя душа палає від захоплення! Уперед! На ній я хоч на край землі поїду.
Ти ж Гір, правильно? Я всюди тебе шукала. Я маю повернути пам'ятку про батька, незважаючи ні на що.
Прохання від красивих дівчаток завжди погано закінчується. Поверни товар і принеси мені їхні голови. Мисливських собак я уже випустив.
У тебе колись з'являлися сумніви щодо цього світу? Уряд від вас, собак, дещо приховує.
Ти що, не розумієш? Ти не в силах щось з цим зробити. Та мені байдуже на твою думку. Якщо світ каже, що ми не зможемо, тоді ми зруйнуємо цей світ! Не дозволяйте їм називати вас собаками!
Ми маємо завершити цю гонку.
Гір, якщо ти їхатимеш, то я з тобою!
Поквапся, трясся!
Хто виявиться найсміливішим і найсильнішим у цій пустці? Рушаймо. Нарешті цей день настав. Зробімо це, куле! Куля та куля!